Всім привіт! З вами компанія BEX AUTO. За минулий рік ми з вами оглянули багато BYD-шок. Були і компактні, були такі заряджені, та були більш щось таке типу звичайного. Але сьогодні в нас на огляді люксовий кросовер, а ще й сімейний. Це BYD Tang 2022 року. Поїхали. Ви запитаєте мене, що ж в ньому такого люксового, адже він дуже схожий на BYD Song Plus. Ну, тобто, я би навіть сказав, що він його брат-близнюк, тому що навіть не скажеш за нього, що він у рестайлингу чи щось типу такого, тому що він дуже схожий на BYD Song Plus, як я вже сказав. Але по характеристиках та по тому, що там всередині, ви зараз побачите, чому він люксовий. Повний привід, запас руху 730 км, ємність акумулятору 109 кВт на годину і потужність електромотору 380 кВт. Вага 2300 кг і динаміка для міста відмінна. Декілька слів про дизайн. Ну, перше, що я хочу сказати, що це повністю BYD Song Plus, тобто брат-близнюк, але є декілька деталей, які відрізняють його. І перше — це LED-оптика. Крім того, що вона LED, так вона ще й смарт. Наприклад, якщо ви повертаєте праворуч, то вона теж зміститься і буде освітлювати вам увесь шлях. Тут у нас 20 диски, комбінований метал-пластик. Можна вважати гарним рішенням, тому що, ну, навіщо той метал, буде корозія, навіщо воно нам треба? Та ще й це китайці. Але насправді я жартую, якщо вони не повністю металеві, значить те, що вони небагато важать. Тому це гарне рішення, тому що ці вставки потрібні для того, щоб покращити аеродинаміку. По підвісці попереду в нас Макферсон, позаду багатоважільна. Як ви можете побачити, таке дуже звичайне рішення для люксового авто, але це буде дуже гарним рішенням, коли ви, наприклад, будете ремонтувати цю підвіску, і воно не буде коштувати дуже багато. Через те, що в нас тут дуже звичайна підвіска, машина може бути трохи жорсткою. Тому якщо ви хочете зробити так, щоб машина була менш жорсткою, то ви можете змінити диски на 19, наприклад, або 18, тому підвіска ваша буде м'якіша. Але якщо вам все рівно, то ви можете поставити сюди і 22, і 21, і кататися як вам захочеться. Крім того, в машину вбудований NFC, але для чого він потрібен, я не знаю. Тому, якщо ви знаєте, напишіть нам про це в коментарях. Як можемо побачити, з обох боків у нас є камери на дзеркалах, що вкупі робить 3D-проекцію, тому можемо сказати, що в нас тут є камера 360 і, звісно кажучи, 3D-проекція, яка буде виводитися вам на монітор. А ще тут є одна фішка, яка мене дуже дратує. Наприклад, у всіх BYD в нас зарядки з обох боків. Тобто, ну, навіщо це зроблено? Я не розумію. Наприклад, в інших машинах, які ми оглядали, там були зарядки встроєні в одну зарядку, тобто з однієї сторони. Не розумію, чому так роблять китайці, та вважаю, що це не дуже гарно. Може, це якось впливає на збірку самої машини, але якщо ви знаєте, то теж можете написати нам в коментарях. В нас тут вколо дискові гальма, що в принципі нам вистачить для того, щоб зупинити цю махіну. До речі, привіт ID4. Позаду в нас дизайн типового BYD Song Plus, або якщо дивитися на цей лайтбар, це Dodge Durango. Але все ж таки це BYD Song Plus, як можемо розуміти. До речі, хочу сказати про двірник.
Його тут немає. А чому його немає? Тому що він схований ось тут, як в Range Rover. Гарно? Можна робити так на усіх машинах і не робити цей нікому не потрібний двірник ось тут, тому що його можна завжди сховати ось тут. Подивимося, що у нас в багажнику. Як ви можете побачити, багато місця в багажнику, але якщо відкинути третій ряд. Якщо його не відкидувати, то буде дуже мало місця, як ви можете побачити тут. І, наприклад, тут немає місця під запаску. Тим не менш, в комплекті в нас є ремкомплект для шин, компресор, тому якщо вам потрібно залатати вашу шину, то ви можете це зробити прямо у дорозі. Судячи з цього, ви все ще можете їхати десь у область або куди вам захочеться. Крім цього, в комплекті йде зворотня зарядка. Наприклад, в період блекаутів, якщо у вас немає світла вдома, ви можете заварити, наприклад, чай або щось типу такого від вашої машини. Але, звісно, якщо ви знайдете, де зарядити машину. Ви можете побачити, якщо підняти наш третій ряд, то тут не залишиться місця для ваших валіз. Тобто сюди влізуть, наприклад, три пакети за ТБ або щось типу такого. Тому, як можемо побачити, цей багажник не дуже місткий, коли ми підіймаємо третій ряд. Але коли ми перейшли до салону, зараз ми бачимо всі відмінності від Song Plus. І перше, що кидається в очі, це матеріали салону. Ми можемо побачити кожу, алькантару. Ми розуміємо, що дизайн-код такий, як в Song Plus, але більш такий люксовий варіант, як ви можете побачити, в нас такий, типу, коньячний салон, дуже такий гарний і привабливий. Наприклад, коли ми оглядали Yuan Plus, дизайн там був такий дивний. А тут він більш такий стандартний, такий, можна сказати, важкий люкс. Але це дуже приємно очам, мені дуже подобається тут сидіти. В картах дверей ми можемо побачити алькантару, екошкіру, що дуже виглядає жирно, я би так сказав би. Ми можемо довго загострювати нашу увагу на цьому шляхетному салоні, але давайте трохи поговоримо про саму машину. Наприклад, поговоримо про сидіння. В нас тут є обдув, підігрів та навіть масаж є. Що ще потрібно, коли ви їдете кудись, та, наприклад, по місту, їдете в заторах, і вам робить масаж сидіння. Ну це ж тупо кайф. Ще на цих сидіннях є додаткова підтримка ніг, яка регулюється за допомогою важеля, який знаходиться під нею, та ще є регулювання попереку. Тобто ви можете повністю налаштувати це сидіння під вас. Давайте поговоримо про центральну панель. Тут в нас все як завжди. Можна побачити селектор передач, аварійка, все таке, типу системи безпеки, обдув скла, регулювання гучності в вашій машині, автохолд та traction control. А ще електроручник, як і на усіх електрокарах. Далі про такі дуже гарні та приємні функції. В нас тут є бездротова зарядка, ось ви можете бачити, мій телефон тут лежить і заряджається, як ви можете бачити. Ще в нас тут є дуже багато місця під підлокітником, тобто ми можемо побачити, навіть тут є мікрофон. Це фішка BYD, як ми з вами з'ясували, коли оглядали всі наші BYD. Це Han, Yuan Plus, Song, неважливо, усюди буде мікрофон. Це така, можна сказати, Фішка BYD. І для нього тут є навіть місце, де він повинен стояти. Я не пам'ятаю, чи було місце в Song Plus, але тут є і дуже гарно. І ще в нас тут є така флешка, вона в нас потрібна для нашого мікрофону, щоб він працював по Bluetooth. До речі, в цьому авто є ще датчики, які можуть розпізнати ваше лице, якщо це ви, звісно кажучи. А якщо це не ви, то машина заблокується і нікуди не пустить людину, яка хоче вкрасти вашу автівку. Також ці датчики працюють для автопілоту D-Pilot, проте в Україні він не працює. Він працює тільки в Китаї. Давайте поговоримо про мультикермо. В нас тут є адаптивний круїз-контроль, як завжди, ми можемо дзвонити, ми можемо перемикати музику, ми можемо робити гучніше, тихіше. Ще ми можемо перегортати наш монітор за допомогою мультикерма. Та в нас тут є обзор 360, що робить 3D-проекцію. Ви можете побачити зараз це на моніторі, дуже гарно виглядає. І як ми можемо побачити, можемо покрутити нашу автівку і побачити, що в нас робиться навколо. Тобто машина, як я вже сказав, має свій власний автопілот, але він не працює, на жаль, в Україні. До речі, якщо ми заговорили про монітор, давайте поглянемо на функції, які тут є. Якщо порівнювати монітор Song Plus та монітор BYD Tang, в BYD Tang набагато краще цей монітор. Можна сказати, що він швидший, він зручніший, аніж в Song Plus. Тобто ми можемо побачити, коли я свайпаю, що набагато яскравіший, набагато швидше він працює. В самому моніторі нічого такого дивного та такого цікавого немає. Як завжди, Bluetooth, як завжди, налаштування, радіо та все типу такого. Але є TikTok. І це гарно, коли ви десь стоїте на зупинці та щось типу дивитесь. Тобто можна робити це не з телефону, а з вашої машини. Основні функції, такі як, наприклад, клімат, в нас налаштовуються з монітору. Набагато краще, коли це фізичні кнопки, бо я люблю їх більше, але можна сказати, якщо воно знаходиться знизу і вам легко натиснути на них, то нехай буде. Тобто можна сказати, що це, типу, інновації, щось типу такого. І тут одразу в моніторі є англійська мова, тобто нам не потрібно буде розуміти китайську, але якщо дуже хочеться, ви можете, до речі, перепрошити цей монітор і зробити там, наприклад, українську. До речі, ви можете побачити, що в нас тут є така камера, вона зроблена для того, щоб ми бачили собі в моніторі наших, наприклад, дітей, котрі сидять позаду, щоб ми бачили, що вони роблять, чи в безпеці вони, чи ні. І ще можемо перегорнути камеру і зробити так, що це буде наш відеорегістратор. Дуже гарно, не потрібно покупати новий відеорегістратор для цієї автівки. Позаду в нас більше контенту, аніж завжди. Що я маю на увазі? Як можете побачити, тут два капітанські крісла, які також заламуються, як попереду в нас. Тобто тут є навіть масаж, що вау, що нам показує, що це люксове авто, тому що навіть позаду є масаж. Це топ, це дуже гарно. Як можемо побачити, два підлокітники, які, можна сказати, дуже зручні, там можемо налаштовувати як нам завгодно, тобто якщо хочемо їхати ось так, хочемо їхати ось так, та Звісно кажучи, дуже багато положень. Ще в нас тут є центральний блок налаштування клімату, що я маю на увазі. Тобто ви можете налаштовувати клімат, коли сидите позаду. Ще з цього блоку ви можете вмикати або вимикати, звісно кажучи, підігрів та обдув сидінь, що дуже топ, коли в нас ось так. Тобто можна сказати, що ну нібито по-президентськи, але це все ж таки сімейний люкс, можна так сказати. З приводу місця в салоні, як можемо побачити, не дуже багато місця. Тобто мої коліна буквально зараз будуть битися о сидіння водія, але все ж таки все ще окей, можемо їхати. Не так багато місця, як в AirTrek, але це ми розуміємо чому, тому що в нас є ще третій ряд, а в AirTrek його не було. До речі, як можете побачити, в нас панорама на все вікно і відкривається вона наполовину, що дуже кайфово, коли ось так, коли, наприклад, ви їдете позаду і можете щось подивитися, що там є у небі. Знизу під блоком управління кліматом в нас є USB-C, звичайний USB і 220-вольтова зарядка. Тобто це дуже кайф, ви можете навіть тут зробити собі чай або працювати, наприклад, з ноутбуку чи щось типу такого. Тобто ви можете заряджати усе, що завгодно вам. Здавалося би, тут немає ніяких мінусів позаду. Але ось перший мінус, який я можу вам показати, це те, що як ми будемо потрапляти назад. Тобто, щоб це зробити, нам не потрібно посунути крісло. Нам потрібно опустити два підлокітники. Тобто ми натискаємо на кнопочки, вони падають, і ми, звісно кажучи, опускаємо їх ось так, і ось тільки тоді ми можемо залізти назад. Але, як можемо побачити, там дуже мало місця, і тобто туди вміститься, ну, маю на увазі тільки дитина. До речі, в нас на правому сидінні є місце для телефону, де ви можете покласти його і їхати, і ще дві зарядочки USB. А з лівої сторони в нас є два підстаканники. З контенту позаду, як ми можемо побачити, в нас є два підстаканники. І, наприклад, ну, якщо діти захотіли попити чогось такого по типу коктейля, для них можна сюди це поставити. Але як ви можете побачити, якщо ви хочете їхати з трьома дорослими людинами, котрі будуть сидіти позаду, це буде неможливо, тому що людина буде сидіти ось так. Можна сказати, що ця ultimate фіча тільки для дітей. Тобто діти сюди зможуть влізти, але не якщо їм, наприклад, 16 років. Також у нас є такі обдувайки, якщо можна так сказати, ну, щоб діти або люди, які сидять ось тут, могли собі налаштовувати вітер, який на них буде дути. Як можемо побачити, машина вийшла, ну, можна сказати, дуже люксовою, коли ми були всередині. Ви будете відчувати себе королем там, але є деякі нюанси. Вони зберегли невеличкі габарити, але, як можете побачити, коли я сидів на третьому ряду, можна сказати, що він був зайвим або непотрібним для дорослої людини. Тобто, якщо це діти, то можна сказати, що воно потрібно, але, як я вже сказав, для не особо дорослих дітей. Тобто, коли це буде, наприклад, 14-річна дитина, вона там не буде сидіти, як ви розумієте.
І завдяки цьому в нас не дуже великий багажник. Нам потрібно відкинути цей третій ряд, щоб в нас був якийсь простір в багажнику. Тобто, якщо ми це не зробимо, ну ви розумієте, що туди вміститься тільки три пакети за тебе, наприклад. Щось типу такого, не більше. Тобто валізи ви туди не зможете скинути. Але за свою ціну ви отримуєте люксовий з гарними характеристиками кросовер та ще й сімейний. Тобто, звісно кажучи, якщо у вас 4 людини в сім'ї, то вам буде дуже зручно пересуватися містом, тому що, ну, ви побачили, який там жир. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Гарного настрою, до побачення.